На цій вулиці російські снаряди влучили у два будинки. В одному із них мешкає Микола Іванович. Влучання, розказує чоловік, було біля його подвір'я. Уламками побило усю стіну будинка і гараж.
Ну, взрыв был сильный, у меня окна все повылетали вот здесь, с этой стороны.
Мгм.
В машине тоже все сзади, вот тут такое решето, как взрыва, короче, гаража. Стекло вылетело.
Жах.
Вон, видите, вот торец дома весь пострадал.
Зруйнував снаряд і сусідній будинок та паркан.
Повыбивало стекла, в ванной повылетали эти.
В іншому мікрорайоні Херсона снаряд влучив у гараж. За минулу добу російські військові тридцять разів обстрілювали Херсонщину. За даними обласної військової адміністрації, одна людина загинула, двоє поранені. Російські військові продовжують обстрілювати і населені пункти Бериславського району. З моменту деокупації, говорить голова районної військової адміністрації Володимир Літвінов, тільки в Бериславі зруйновано понад двадцять житлових будинків.
Вчора там обстріляли Берислав, Шляхове обстрілюють, Милове, ті населені пункти, які знаходяться там ближче до, до річки, да? Ну, тобто які йдуть біля Дніпра. І ті степові села, які знаходяться там трохи вище, там, туди начебто не достають. А ті населені пункти, які біля річки, ну, щодня вони під обстрілом.
За словами Володимира Літвінова, через те, що район щоденно обстрілюють, люди почали виїжджати. За тиждень майже тисяча. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Наталя Верлата, Олена Ліщенко. Новини на Суспільному. Херсон.